Вітаю вас! Мене звати Юлія Гаврилова, і сьогодні ми продовжуємо серію наших пізнавальних блогів про найвідоміші дорогоцінні камені у світі. І сьогодні я розповім вам не про один дорогоцінний камінь, а про безліч. Причому всі вони будуть смарагдами. Отже, сьогодні я розповім вам про чотириста п'ятдесят натуральних смарагдів, які прикрашають славнозвісну корону Анд. Ця історія почалася у шістнадцятому столітті під час завоювання Південної Америки іспанськими конкістадорами. Заради наживи конкістадори захопили короля інків Атауальпу і вимагали від його народу величезний викуп. Народ не залишив свого володаря і спільними зусиллями назбирав, уявіть собі, шість тонн золота і дорогоцінних каменів. Хотіла б я зараз побачити такого правителя, <laughs> заради якого його народ не пошкодує такого скарбу. Конкістадори отримали свій скарб, і серед цих коштовностей було близько семи тисяч величезних яскравих смарагдів, які іспанці поділили, зрозуміло, між собою. Але на цьому історія тільки починається. Згодом із частини золота, яке складало викуп, було зроблено корону Анти, і, власне, цю золоту корону інкрустували чотириста п'ятдесят смарагдів із тих, які отримали іспанці в якості викупу за правителя інків. Корона протягом чотирьохсот років зберігалася в одному колумбійському містечку і прикрашала статую Богородиці. За цей час її кілька разів викрадали, але кожного разу корона поверталася на місце. Но в двадцятому столітті корону придбав консорціум американських бізнесменів. І тепер її можна подивитися тільки у приватній колекції. До речі, з тих пір всі смарагди, які видобуваються у Еквадорі, так і називаються смарагди інків або Інка Емералд. На цьому все. Слухайте наші нові цікаві розповіді про найвідоміші камені у світі.